Всіх вітаю, компанія Autopark, Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така в нас компактна машинка. Це в нас Peugeot 208 максимальній комплектації, дуже в гарному кольорі на автоматі. Друзі, ціна дуже приємна буде. 140 тисяч пробігу, 1,2 бензиновий двигун, передній привод. Машина в нас вся ціла, без ДТП. Нагадую, вона у нас офіційна. Має всього-навсього два власника в Україні, сервісну книгу, повністю обслужене авто, яке не потребує вкладень. З доволі містким багажним відділом. Шторка присутня. У нас хороша резина, гарний протектор. Ніяких пошкоджень візуально немає. Нагадую, дуже класна комплектація. Дивіться стан салона. Панорамна криша, до речі, повний електропакет. Всі вікна автомобіля рідні. Передній ряд у нас з підігрівами, дуже зручні, комфортні сидіння. Тут у нас ось такий автоматик. Шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки, датчики світла дощу. В автомобілі все це є. Жодної помилочки на таблі, моторчик працює рівненько. Ось така у нас мультимедіа, тут виводиться у нас клімат. Клімат, до речі, двохзонний. Ось такий класний апарат. Буде по дуже приємній ціні у нас в місті Вінниці за адресою Соборна 1, 6490 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна 1А. Дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.